Добрий вечір тобі, пане господарю, прийшли колядувати до твоєї хати. Колядин, колядин, я у батька один, я у мами один, бо один файний син, коляда, коляда без меду, я не така, я станцюю хлопака, дядьку дай п'ятака. Від села й до села, там гуляє коляда, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, колядую, колядую, бо горілку добре чую і на скрипці граю, святом вас вітаю. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вставайте, просинайтесь, навколо придивляйтесь. Ви бачите, як зірка сяє, вона новину нам звіщає. Бо народився нам на сіні Господь Бог для всіх єдиний. Пастушки, біжіть його вітати.
Вставайте в кожній хаті, в убогій і багатій, у кожному містечку, у кожному селі.
Вставайте, прокидайтесь, навколо приглядайтесь. Воно сьогодні чудно сяє, про дивне таїнство звіщає.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, що з Марії Діви нам воплотився.
На цю новину в горі і печалі всі пророки віками ждали. Віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили. Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі у бідній яскині, в яслах убогих, земля дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Що це за пісня така люба мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мовби весною все віджило.
О Спасе Христе, вірним серцям, що ти лиш один цар над царями, а в доказ віри щирої царі, прийми, могутній цар юдею, ті Божі дари, що лиш одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене спаси миро цілющий.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Що ти мелеш? Цар царів прийшов в Юдею? Наді мною буде теж? Воїни, несіть мій меч. І по всьому краї йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ, нехай загине, так скажіть.
Я тобі, я смерть поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати, тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Христос се рождає!